Доброго дня, діти! Відгадайте загадку. Приміщення гарне та святкове. На сцені актори грають чудово. Показують тут нам вистави. Впізнайте назву цієї зали. А вже ж, це театр. Пропоную вам, малята, пограти в гру. Гра «Віяло». Я вам покажу зображення облич, а вам треба промовити вираз «У нас гості» з такою інтонацією в голосі, який настрій ви бачите на обличчі. Ну що ж, спробуймо? У нас гості. Тепер самостійно. Молодці, пограймо ще. Ви бачите зображення персонажів казкових героїв. Знайдіть пару казковому герою. Малята, усіх знайшли? Перевіряємо. Діти, а чи знаєте ви, що казку можна послухати, подивитися, прочитати, а також можна подивитися в театрі? Давайте пригадаємо, які бувають театри. Театр маріонеток. Ляльки, які рухаються за допомогою ниток. Пальчиковий театр. Ляльковий театр. Драматичний театр. Театр тіней. Пантоміма. Театр міміки та жестів. Грають хто в театрі ролі? Ну, звичайно ж то, актори. Коли ти завітаєш до театру, то зустрінеш своїх улюблених казкових героїв. А зустрітися з ними тобі допоможуть люди, які грають персонажів, виконують ролі. Їх називають акторами. Перенестись у світ казки, у театрі побувати допоможуть нам герої, їх актори звати. Малята, давайте пригадаємо, що можна, а що не можна у театрі. Радіти.
Вживати їжу чи напої. Аплодувати. Дарувати квіти акторам. Намагатися зайти в зал без квитка на виставу. Кричати. Відволікати розмовами глядача, який сидить поряд. Молодці, малята, усі правила повторили.
Дякую за увагу!